Сенсаційне тренерське призначення у чемпіонаті України. Такого повороту точно ніхто не очікував. Одразу два юних українці поїхали до Європи, а Віктор Розовий розніс ультрас львівських Карпат. Усім привіт, друзі! З вами на зв'язку канал «Футбол України». І сьогодні ці та інші теми в об'єктиві нашої уваги. І перед тим, як ми розпочнемо, звично просимо вас підтримати наш проект та підписатись на канал. Поїхали! Для початку хочемо ненадовго повернути вас у 10-й тур чемпіонату України, адже вчора його офіційно, так би мовити, закрили у Львові дуже гарячим дербі між Рухом і Карпатами. Отож, між собою зустрічалися, власне, дві львівських команди – Рух і Карпати, і долю цього вогняного матчу вирішив єдиний гол, який на 43-й хвилині забив Жан Педросо. Ця перемога дозволила левам піднятися у турнірній таблиці на 8-му сходинку і потіснити звідти Зорю, Чорноморець та Верес. Однак цікаве у цьому дербі розпочалося ще перед поєдинком, адже виконати символічний перший удар запросили нині воїна 3-ї окремої штурмової бригади Віктора Розового, який наразі проходить реабілітацію після важкого поранення. А от перед матчем Віктор видав вогняний спіч, у якому жорстко розкритикував ультрас Карпат. Я буду вболівати за Рух. До футбольного клубу Карпати у мене немає ніяких претензій, а ось саме до фанатів претензії дуже великі. Коли ультрас усе життя співають «хто полізе в льох, а хто під кулі піде», а самі знаходяться у Львові, ну це ультрас львівських Карпат. Я зараз хейтер ультрас Карпат. Вони ще пригають чомусь на дітей з Академії Руха. Ну, львівські фанати Карпат, знайте, хто ви. Я колись теж був ультрасом Карпат, але зараз взагалі не хочу мати ніякого відношення до них. А вже за кілька годин у Лондоні відбудеться один із найважливіших для Шахтаря поєдинків цьогорічної Ліги Чемпіонів, адже вони будуть протистояти Арсеналу Мікеля Артети. Аби зробити цей перегляд матчу ще цікавішим, наш партнер пропонує дуже широку лінію, і у цій лінії ви точно знайдете для себе щось цікаве, до прикладу, як наша редакція, наш прогноз ви бачите на екрані, а у коментарі, який закріплений під відео або за QR-кодом, що ось там вгорі екрану, на вас чекає ексклюзивний бонус, заходьте та забирайте. Далі поговоримо про тренерські призначення, адже дуже і дуже неочікуване і, можливо, навіть сенсаційне власне призначення може днями відбутися у першій лізі. Для початку передісторія, адже без тренера залишилася чернівецька Буковина. Після нічиєї в останньому матчі проти тернопільської Ниви гра завершилася з рахунком 1-1. Наглядова рада клубу прийняла рішення відсторонити головного тренера жовто-чорних Валерія Кривенцова від виконання своїх обов'язків. Наразі команду прийняв спортивний директор Григорій Чурілов, однак пошуки нового тренера Вже розпочалися. І кандидатура, власне, потенційного нового тренера справді здивувала, якщо не сказати шокувала багатьох. Адже за даними спортивки, керівництво команди хоче бачити на чолі свого клубу Романа Григорчука. Сам Григорчук після звільнення із Нефтчі відкритий до пропозицій з України та готовий очолити і віддати багато сил та енергії новому амбітному проекту. Водночас журналісти українського футболу вирішили поцікавитися, що відбувається в команді безпосередньо у президента Буковини Андрія Сафроняка. І той від перемовин із Григорчуком, принаймні поки що, відхрестився. Тож чекаємо, як буде розвиватися дана ситуація. Ну і на завершення пройдемося по решті не менш актуальним новинам. Зокрема, будемо говорити про Рому, яка може залишитися без тренера, а також про юного українця, що найближчим часом переїде до Португалії. Давайте з цього і розпочнемо, адже центральний захисник Антон Боль, який є вихованцем київського «Динамо», може продовжити кар'єру в одному із клубів португальської Прімейри. За даними журналіста Ігоря Бурбаса, нині Боль перебуває в розташуванні одного клубу португальського чемпіонату. Це не грант, але команда дуже хорошого рівня, пише він. Про який саме клуб йде мова, поки невідомо. І ще один українець продовжить кар'єру в Європі. На цей раз мова піде про 15-річного українця Максима Іванова, який є вихованцем структури Ковалівського «Колосу». За даними порталу Legionnaires.ua, Іванов підписав однорічну угоду з італійською Сампдорією та на Апеннінах буде виступати за команду Ю-16. Ну і на завершення про Рому. Із цим клубом вже в четвер зіграє «Динамо», і цілком можливо, що ця гра буде вирішальною для тренера римлян Івана Юрича. За даними Кальчо Меркато, керівництво римського колективу має поки що певний кредит довіри до тренера. Однак ситуація може змінитися з огляду на майбутні результати команди у найближчих матчах. Зокрема, будуть брати до уваги гру проти «Динамо» у Лізі Європи в четвер, а також зустріч із Фіорентиною вже у рамках серії А в неділю. Зауважимо, в останніх 5 матчах Рома зуміла здобути лише одну перемогу, при цьому двічі поступилася і ще двічі зіграла в нічию. Ну що ж, друзі, ось таким видався наш новий випуск. Якщо ви додивились його до кінця, ми безмежно вам вдячні і будемо ще більше вдячні, якщо не підете з відео, і ви знаєте, без лайку та підписки. Тож будьте на зв'язку із Футбол України і скоро побачимось.